Друзі, привіт! Сьогодні на нас з вами чекає фантастична руханка-квест, яка називається "Секрети домашніх тварин". Наша з вами задача відшукати більченя, нагодувати його і повернути додому, до лісу. Ну що, готові? Let's go! Отже, які правила руханки квесту? Перед собою на екрані ви бачите мапу. І коли ми будемо виконувати завдання, то буде з'являтись маршрут, який допоможе нам віднайти більченя. А допоможе нам цьому герої мультфільму "Секрети домашніх тварин". А також сьогодні ми з вами будемо розвивати такі якості, як силу, спритність та витривалість. В цій вправі нам допоможе Макс. Зараз будемо виконувати стрибки по купинах ось таким чином. І фіксуємось. Ну що, готові? Починаємо. Молодці! Так тримати. Пам'ятаємо, що в лісі дуже багато комах, а ми з вами не взяли засіб проти комах. Тож треба працювати руками і ногами дуже швидко, щоб вони не покусали. Готові? Почали!
Ну що, впорались? Нікого не вкусили комахи? Тож продовжуємо далі. Ну що, тут нам допоможе Сноубол. А зараз в річці треба начерпати води. Але пам'ятаємо, у нас обмежена опора, ми стоїмо на одній нозі. І таким чином переливаємо воду у більшу ємність. Треба змінити опору і те саме іншою рукою. Тримаємо рівновагу. Молодці. Ви молодці, що впорались з цими завданнями. Тепер ми переходимо на наступний рівень. І ми з вами, якщо виконаємо цю вправу, відкриємо мапу далі і станемо ближче до порятунку більченя. Вправа називається «Твоя ініціатива». Перед вами, уявіть, велика річка, і вам треба її подолати. І ви самі обираєте, як це зробити. А я подивлюсь на вас. Готові? Почали. У вправі «Твоя ініціатива» допомагати нам буде Мел.
А як саме ви подолали річку, ви мені напишете в коментарях. Для того, щоб зігрітися, нам треба з вами розпалити багаття. Тож ми будемо рубати дрова. Вправа так і називається лісоруб. Для цього ми займаємо широку стійку, трошки присіли, беремо топора до рук і по два рази робимо надрізи. Зрозуміло? Ну що, давайте тепер спробуємо разом. Під час удару робимо видих. Починаємо разом з Норманом. Ну що, друзі, дрова нарубали, а тепер треба їх скласти. Беремо і складаємо докупи. А тепер в іншу сторону. Молодці.
Зараз Клоя тренується разом з нами. Зробимо тепер з вами дихальні вправи. Для того, щоб багаття наше добре горіло, треба дмухати у вогонь. Готові? Починаємо. Така в нас гіпервентиляція легень. Але будьте обережні, щоб не запаморочилась голова. Ось ми з вами і прийшли до місця, де ховалась більченя. Ну що, малеча, повертаємось додому. Ще горіх будеш? Ну, тримай. Тримай горішок. Тримай, на. Тримай, не бійся. Я ж тобі вже давав. На. Ну все, біжи додому. А тепер я пропоную вам погодувати більченя і порахуйте, будь ласка, на екрані, скільки горіхів ви нарахували. І потім обов'язково напишіть в коментарях. Всім пока!